Вітаю всіх! Хочу зробити ще відео про Донецьку область, фронт на Донецькій області. Взагалі, я робила відео, що Харківщину відволікають від Донецької області. На Сумщині загострення робить це, що відволікти ЗСУ від Донецької області. Тоді я хочу подивитись, ось по 20 червня, нехай буде в нас такий термін, Донецька область двома колодами, розвиток. Ця з точки зору керівництва. <laughs> Донецька область, що ж там буде? О, щось випало вже. Боже, який кошмар. Трійка мечів. Серйозні небезпеки, розчарування. Випало неприємно. І знову, ох, знову таємна жриця, знову таємні дії. Щось від нас приховують. Серйозно. Є таємні дії, які від нас реально приховують. Блазень, обнулення ситуації. Зрозумійте, є сила, яка виведе на рівень певний новий. Кінцевий результат який цього ідіотизму? Вісімка жезлів. Це рух, певний рух негативу. Ну, дивіться, взагалі вісімка жезлів це на що? Це активний рух, ракети, обстріли. Це дії. І в кінцевому результаті це серйозні обстріли, дії, швидкі рішення, які будуть прийматись по ній. Це Україна, імператриця. Це відразу Україна мені виходить в усіх колодах. Україна прийматиме серйозні рішення на тему Донецької області, як її усилювати, підкріпляти і що з нею взагалі робити. Ну, це на рівні рішень політичних. Ненавиджу цю тему політики, але ось, бачите, якось намагаюсь. То хай приймають, що хочуть. Мене цікавить Донецька область від сьогодні по 20 червня. Що там по бойовим діям, наступам, окупаціям? Ось. На тему, на рівні тепер ЗСУ. Що там буде? Ох, аж все вилітає. Шістка мечів. Угу, дуже небезпечно. Любі мої, там настільки небезпечно, що йде таке, що 50 на 50 двійка пентаклів. Тобто буде часткова окупація, частково якесь нам можливе навіть звільнення. Четвірка мечів – це такий серйозний процес військовий, але який є не швидкий, як застій, стагнація, таке. Кінцевий результат який? Жертва. Звісно, вона в ролі жертви.
Там тупік. Ну, по ній, звісно, тупік йде. Це правильно. Але вона реально в ролі жертви. Її заганяють в такий тупік, що по ній потрібно прийматись рішення, щоб швидше приймались ці рішення. Я, чесно кажучи, в шоці з цього, що я бачу. Вона реально в ролі жертви, тупа жертва. Ну, жертва так жертва, це зрозуміло, але тепер, що буде з Донецькою областю взагалі? Які рішення по ній приймуть? Давайте подивимось. Не дуже я такому рада, але п'ятірка жезлів — це захист. Небезпеки. Ну, вперед захист захищати треба. Так, а цей захист зайде в тупік повнючий. Ну, військовий захист. В плані. Туз пентаклів — це території. А ось тут, дивіться, якщо казати по дияволу, то деокупація території можлива вкрай маленькому відношенні. Кінцевий результат. Ну, ви ж розумієте. Рух. Рух кого? Давайте подивимось. Таємний рух. Ну, це таємно, ну, наші. Ворог. Наші знову закохані виходить. Ворог. Знаєте, як би її потроху не здавали, реально. Бо йде дуже таємне, як здача таємна території і все. По Донецькій області. Іншого мені не йде. Із усього цього, що випало. Ситуація така.